Науково-популярний Спейс. Вітаємо! Коли ви дивитесь на зірки, про що ви думаєте? Що ми можемо бути не самі у всесвіті? Наскільки великий космос? Представляємо вам цікаві факти про космос, які важко уявити. Нейтронні зірки можуть обертатися зі швидкістю 600 обертів в секунду. Нейтронні зірки – одна з можливих кінцевих точок еволюції зірок високої маси. Вони народжуються в результаті вибуху супернової зірки, яка згортається і згодом надзвичайно швидко починає обертатися. Нейтронні зірки можуть здійснювати до 60 обертів за секунду після народження. За особливих обставин ця швидкість може зрости до понад 600 обертів за секунду. Космос повністю безшумний. Звукові хвилі потребують середовища для подорожі. Оскільки в вакуумі космосу немає атмосфери, царство між зірками завжди буде мовчати. Світи з атмосферою і тиском повітря дозволяють подорожувати звуку. Отже, тому на Землі і, ймовірно, інших планетах багато шуму, а в космосі його немає. У відомому нам космосі є незліченна кількість зірок. Ми в основному не маємо уявлення, скільки зірок у всесвіті. Зараз ми використовуємо приблизну оцінку кількості зірок у нашій власній галактиці Чумацький шлях. Потім ми помножимо це число на здогадку про кількість галактик у всесвіті. Зрештою, НАСА може лише впевнено сказати, що там зільйони зірок. Зільйон – це будь-яка велика незліченна сума. Дослідження Національного університету Австралії оцінило кількість зірок в 70 сексотів. По-іншому, це 70 мільйон мільйон мільйонів. Сліди космонавтів корабля «Аполлон» на місяці, ймовірно, залишаться там щонайменше 100 мільйонів років. Оскільки на місяці немає атмосфери, немає вітру чи води, які можуть розмити або змити сліди космонавтів корабля «Аполлон». Це означає, що їх сліди та відбитки космічного корабля та викинуті матеріали залишаться недоторканими на місяці дуже довго. Вони не залишаться там назавжди. Місяць все ще динамічне середовище. Насправді, його постійно бомбардують мікрометеорити. А це означає, що ерозія все ще відбувається на місяці. Просто дуже повільно.
99% маси нашої сонячної системи – це Сонце. Наша зірка, Сонце, настільки щільна, що на неї припадає колосальні 99% маси всієї нашої сонячної системи. Ось що дозволяє йому гравітаційно домінувати над усіма планетами. Технічно, наше Сонце – це зірка головної послідовності G-типу, що означає, що щосекунди вона переплавлює приблизно 600 мільйонів тонн водню на гелій. Воно також перетворює близько 4 мільйонів тонн речовини в енергію як побічний продукт. Коли Сонце помре, воно стане червоним гігантом і поглине Землю і все довкола. Але не хвилюйтеся, це не відбудеться в найближчі 5 мільярдів років. Більше енергії від Сонця потрапляє на Землю щогодини, ніж планета споживає за рік. За останні 15 років використання сонячної енергії зростає зі швидкістю 20% щороку. Світ почав використовувати на 30% більше потужності сонячної енергії в 2017 році. Незважаючи на, здавалося б, велику кількість, ця кількість енергії становить лише 0,7% щорічного споживання електроенергії у світі. Якщо два шматки одного типу металу доторкнуться в космосі, вони склеються. Цей дивовижний ефект називають холодним зварюванням. Це трапляється тому, що атоми окремих шматочків металу не можуть знати, що це різні шматки металу, тому кусочки з'єднуються разом. На Землі цього не відбувається, оскільки повітря і вода розділяють шматки металу. Цей ефект має велике значення для будівництва космічних кораблів та майбутнього будівництва металевих конструкцій у вакуумі. Найбільший астероїд у нашій сонячній системі – це космічна скеля на ім'я Церера. Астероїд, який іноді називають карликовою планетою, має діаметр майже 600 миль. Він на сьогодні найбільший в поясі астероїдів між Марсом і Юпітером і становить цілу третину маси пояса. Площа поверхні Церери приблизно дорівнює площі суходолу Індії чи Аргентини. Безпілотний космічний корабель Даун щойно закінчив свою місію на орбіті Церери, і його мета була допомогти нам краще зрозуміти космос. Один день на Венері довший, ніж один рік на Землі.
Венера має надзвичайно повільне обертання осі та витрачає близько 243 земних днів, щоб пройти один повний цикл. Цікавим фактом є те, що Венері потрібно менше часу в земних днях, чим Землі, щоб здійснити одне обертання навколо Сонця 226 днів. Крім того, Сонце встає кожні 117 земних днів, а це означає, що Сонце піднімається лише два рази протягом кожного року, що технічно відбувається протягом одного дня. Оскільки Венера також обертається за годинниковою стрілкою, Сонце встане на заході і зайде на сході. Червона пляма Юпітера скорочується. Знаменита червона пляма Юпітера протягом останніх десятиліть скорочується. Ця пляма на планеті – це гігантська буря, яка раніше могла вмістити приблизно три землі. Тепер лише одну. Цікавим фактом є те, що по мірі того, як шторм зменшується в ширину, він насправді росте в довжину. Станом на 2018 рік науковці все ще гадають, чому це явище виникає. Деякі з них теоретизують, що це може мати відношення до струменевих потоків на Юпітері, які змінили напрямок чи місце розташування.